Я вбив короля ляльок, і ляльки плачуть на вулицях. Лише шприц. На, на ще раз. На тобі цепочкою по морді. На. Короче, я махав ту хворь лікувати. Ну нахер, це страшно. Він зараз не очікує такого повороту. Ну, такого я також повороту не очікував. Хто його сюди поставив? Що за фігня? Типу, що ти тут робиш, дурак? Чувак, ти дебіл, ти не то пиляєш. Тут ланцюг є. Ти його спиляй. Ага, я поняв. Ну він не дурак. Та пішов я в сраку! Лабораторія якась. Угу. Зараз якийсь Франкенштейн випригне звідси. Ласкаво просимо на мій ринг. Це де еволюція стає реальною. Я Віктор, чемпіон. Ха-ха-ха! Ха, я карате, пацан! А ти хто будеш? Хова! Син стартанув. Да ну нахер, це карате бокс. Два в одному. Я поняв. Я тебе поняв. Я тебе зрозумів. Окей. Я, походу, труп. Nice, у мене нуль хп, але я його перевів на другу стадію. Він собі якийсь живчик в вени пхає. Ясно, стероїди, тільки так може, да? Спортсмен, блін. Ні, ну, я, <laughs> я таке не переживу. Я буду над ним знущатися. Він точно так програє. Хе, лошара, лох. Давай, ти ну, що так слабо, сильніше бий. Без стероїдів ти ніхто. Не пробив броню, він розізлився. Блін. Ну, що так слабо б'єш, Вікторе? Чемпіон ж ніби. Ха. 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 Тільки не кажи, що це ще не кінець. Якого біса він так мене харить? Ти можеш стулити... Я би і сам його захерачив, але дякую. Ти переміг Віктора, поздоровляю тебе. Моє ім'я Саймон Манус, чи Манас, не знаю точно. Я знаю твого батька давним, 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 давним. А я думаю, що це чел, це тупо монстр нахер. Ти прям як свій батько. Такий самий дурний і не розуміє ніхіра. Нам більше немає про що говорити з тобою. Удачі, гімнатий кусок. Що це таке за поза раком? Так не грають на піаніно. Ти хоч би сракою на то сів би, може, зіграв би краще, блін, стоїть він. Куда я нахер прийшов? Що це за помойка? Він ця псина мені не подобається. Ну таке борзе, блін. Краще б я відправив тебе на болота. Стоп, ми вже на болота. Краще б я тебе вбив. Окей. Лол. Лол. Ну що, як тобі за пушкою сидіти? Прикольно, дядьку? Весело, правда? О, курва, я думав, що я такий один. Бачиш, в мене горить червона херня всередині. То тебе така сама, то називається пі-орган. Навчити хлопати. Я думав, ти мені допоможеш, а ти що, знущаєшся наді мною? Ти що, дебіл? Що ще можна тебе навчити? Е, навчу тебе суму. Бач, я плачу. То як я розумію, ти долбойоб. Не треба мене нічого вчити, я сам тут краще помру від спіду. Покажіть мені, що тут. Що це?
Йо. Як зрозуміти, що це таке? Гамна кусок. Я навчився грати в гру. Долбойоб. Куда воно полізло? Ай. Зараз би щось побачити тут, а? Ну і срака в нього така. Ну шо, помої, ви готові вмерти? Поїж свого дерьма, кусок гамна. Бам! Получай. На.
І що там таке?
Воно просто тупо нахер розвернулось, блін, посеред бою. Покемон еволюціонував. Чайник кипить. <laughs> Еволюціонувати в третю стадію пішов. Йо-моє. Кувирки якісь, що воно творить? Куда воно пригає, воно бешене якесь. Я ніхера не розумію, що воно творить нахер. На! Мотлох. Ха. Ха! Я про. Ха. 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 Давай. Ха. Тобі не, недовго лишилося. Хоба. Бау. Моя черга, я б'ю. Всьо. Какашка. Побачимось в готелі. Чуєш, я зараз побачимось на твому похороні, дядьку. Що він сказав? Я просто на реакції <laughs> захерачив його нахер. Він сказав, не вбивай мене, не вбивай! А я просто, я вже вбив його, типа. Хо! Та все. Прощавай.
Oh, hell no!
Да, тепер прощавай. Та боже, що за хрень? Та вбий її вже нахрен. Йо-моє, це під, піддослідний досвід. Типу, джентльмен. А, вас троє в сім'ї все-таки, да? Та, давайте. Може ще п'ятого покличете. Пішли кудись срати, походу. Дівчино, голова болить? Дівчино, ви можете так не бити? А коли мені можна бити? В наступному раунді, так? Лишила мені одне хп. Це була твоя помилка. Треба було мене зразу вбити, щоб я не мучився. Я тільки що побачив, що не під спідницею було. Краще би не бачив. Давай, добивай себе. В готелі всі небезпеці. Я біжу. Загадка. Е, коротше, щоб довго не затягувати, слухай загадку. Вона буде самою важкою. Ти такого дерьма ще не чув. Синя квітка має багато шляхів, е, щоб цей, пускати корінь. Але один е, мужик, якийсь там, коротше, фрукт. Давай вгадуй. Ерго? Правильно, та я тобі просто піддався за минулий раз, пам'ятаєш? Я знаю, що ти плакав той раз. Іди готель рятуй, долбойоб, що ти загадки розгадуєш? Ти дурак, нахер ти підійшов до того магнітофону? Ти дебіл, давай йди, зараз всі вмруть, кончене. А то більше ніякі загадки не, розва... не розгадаєш, ну бо всі здохнуть. І я теж здохну в тому телевізорі, блін.
Іду його рятувати готель. І що це таке стоїть нахрен? Так дуже сильно надіюсь, що в тебе немає другої стадії, блін. Чи це твоя друга стадія? А, а полегше, полегше, хп немає. Дякую, що вижив. Дякую, що здох.
Ще якийсь інший прийом, знаєш, гамна кусок. Не знаю, походу. Та й похрен. Що сталося, Софія? Кажи. Сталкери викрали Джапетто! Хто такі сталкери? Я до сих пір не навчився грати на піаніно. Знову дякую, що тобі, що ти мене врятував. Ну все, в принципі, я все сказав. Нас підставив пес. Знову загадка? Ти молодець, що ти всіх врятував, але тепер давай поговоримо про твої невдачі. З якого разу ти попередніх босів проходив, га? Хоча слухай уважно, зараз буде та загадка, яку ти не вгадаєш з першого разу. А другого шансу у тебе не буде. Поняв мене? Слухай уважно. Сліпий... Е... Від... Коротше, вгадуй давай. Ха-ха-ха, долбойоб. Створіння Джепетто, вбивця? Ну та, це ж я, типу. Я думав, ти скотина не зізнаєшся. Слухай, мені здається, що я трохи тупим з тобою тут стою. Не знаю, слухай, чи я буду ті загадки тобі вже задавати, бо ти мене ж здрав. Е, просто дам тобі пораду наостанок. Іди нахер. Братство, та? Тепер ви точно нападаєте троє, та? Одночасно. Весело зараз буде. Нахрен. Мінус один. Ти наступна. Та, зачекайте, хп, не хватає на вас всіх. Ха, наступний. Готовий? Якого біса? Вони його воскресили. А ну нахрен. Їх четверо, їх четверо. Я думав, та труна там по приколу стоїть. Єдиний прикол, який там стояв, то був я.
Big brother always looked out for me. Smash you to pieces!
О боже, ігра не розуміє, куди вона хоче дивитися, блін. Боже, та просто приціл скаче по всіх персонажах, йо-моє. Як в це дерьміще грати, я не можу, блін. Та боже, ви, дивись на ту, хто б'є тебе, кончена ігра, блін. Це буде дуже важко, бо я борюся не з ними, я борюся з грьобаною тупорилою камерою.
In all for one brother and a weapon.
Ну ясно. Та пішла ти нахрен. Наступний. Тільки по одному, так щоб приціл не пригав. Ну куди воно дивиться, блін? Перед тобою стоїть тупорилий заєць, бий його, блін. Давай, бий сильніше, сильніше. Що так слабо, гамніще? А що так сильно, гамніще? Легше. Давай, давай, поки... Все, тепер ти один на один зі мною. Все, поняв, я поняв. Ти, ти зі мною, тебе... Я поняв. А може я виграю? Ні, я не виграю, ну нахер. Так, я включив чити і взяв інший меч. Тепер їм точно жопа. Ну, камера, будь ласка, дякую. Ну, втолбанув сміття, коротше. Ну, весело, нахер, весело. Все, я зібрався, я зібрався, давайте. На, по спинці. Вау, вау, вау. Та блін, вони просто швиряють мене всі разом. Тут а, більше, ніж чотири противника. Один із них ще камера. Боже, можна навестись на кончену бляшанку, а не на того тупорилого зайця. То забий цю скотину нарешті, блін, тим патиком. І ти теж йди нахрен. Все. Ха.
Це все? О боже, що це за потворний удар? Нахрен. Твій кінець прийшов. Пішов в сраку, я тебе навіть не буду добивати як слідує. Мотлох. Що ти, гамна кусок? Боїшся, блін, да? Паскуда, тупий пес, блін, шавка, тупа, блін.
Amazing!
Що amazing? Тобі в хребет меча запхати? Що ти там м'явкаєш, блін? Ну ладно. Пішов нахрен. Зрадник тупий, блін. За Джепетто! За мого творця! Що ти тут робиш? С- Софія, ти що, дурна? Коротше, в неї вона десь тіло своє загубила, просить мене знайти.
I suppose we'll never find out if we don't save him.
Джепетто теж зрадив нас. Якого біса, типу?
It's good to have things in motion again.
Джепетто зробив так, щоб ляльки стали божевільними.
I was beginning that we know the cause.
Дякую тобі, Вагі... Ва... Ваніні. О, лут. Напевне, просто тупо побіжу за нього і заберу його. Опа, тун-тун-тун. Ти серйозно, типу, думаєш, я попадусь на цю тупу пастку? Ага, не, ну це... <laughs> Ну я поняв, <laughs> окей. Йо-моє. Це Арлікіно, це той хер, що мені загадки задає. Не вбивай мене, будь ласка, за ті загадки. Чи ти що, прийшов поговорити просто? Слухай уважно, бо я гімно тобі не скажу. Ти лялька чи ти людина? Ну, я людина. Ти поняв? Ми люди! Можливо, ми застряли в тому гімні, в тих пі-органах. Але ми насправді люди, ми так само відчуваємо, дихаємо, пукаємо, какаємо. Ну майже. Що це було весело з тобою поспілкуватися вживу. Ти не підведи мене тільки. Не підвести, ти пущин. Я відчуваю щось. У мене пі-орган рухається всередині. Це брутальна дівка. Йо-моє. Йо-моє, це урон, та? Нормальний такий. Та нічого, да, лови мене, лови, да, бувай. Вбивай нахер цього дебіла. Хоба! Бам! Давай! Хоба! Давай ще раз! Хоба! Ха-ха-ха! Походу я труп. Оба! Не очікувала такого дерьма. Да. Опа, отак от. Тепер тобі точно не жити. А ти такого, напевне, не очікувала. Хова! Хова! Все, не бий, будь ласка, я здаюсь. Задовбала мене, <laughs> так би мовити. What the fuck? Що це за прийом взагалі нахер? Тупо одинадцять одинакових ударів. На, по морді тобі що, больно? А? Ну да, знімаю цю броню, давай, роздівайся.
Simon.
О, Саймон! Ні, ну, ракурс такий непоганий, нічого такий. Накачана, гіпертрофірована баба. Ага, я поняв, прикол. Я не. Я якось ухилився. Ну, не від цього, але прикольно було, мені сподобалось. Персонаж, будь ласка, вставай. Обісратись можна. Тупо обісратись, <laughs> як весело. Тут взагалі можливо встигнути за. Тут треба мати яку реакцію.
Да ну нахер, так що за бред? Що за нахер? Розробники, напевно, не розуміють, що в людей нема такої реакції. Ну, вони там трохи переборщили. У мене ж є чити. Типу, активую чити. Ми з моїм другом зараз тебе порішаємо. Давай. Давай. Бам. Бам. І нормально вона така велика, типу. Опа. Хо-хо, що я творю, боже мій. Так, коротше, все одно важко. Так, раз. Все, я контролюю це. Майже. Та пішла ти нахер, я не можу це грати. Боже, що воно нахер творить, цей поїзд? Ну ми просто вриваємось двоє і двоє получаємо по морді, типу. А, заблокував! Давай. Я вже потрохи почав тебе розуміти. У тебе ще трошки хп лишилось, тебе треба добити. Тебе треба навчити. Fuck, ладно, я помовчу, а то зараз програю нахер. Все, не програю. Easy. Yes, yes. Падай, падай, дурепа. Мені наверх, типу, та? Добре, я пішов. Софія, нормально тобі? То так має бути, чи в мене просто така кінцівка, <laughs> типу, херова. Give her peace, тупо. Let her live. Ну дам їй peace, так би мовити. Piece of shit. Вона зникла. Все, я її розпилив. Я брехун. Та я зараз розплачусь, мені так, ти так сумно стало після того, собі, Софія. Ти можеш не хвилюватись, я твого брата, цього кота не чіпав.
Blocking your path here. But if some audacious behavior helps my brother, go to Geppetto.
Він нормальний цей кіт. Джепетто живий, та? Джепетто чекає. Ну нахер, мені вже страшно. Чекає, ну. Я знаю, що ти все тут замутив, ту херню з ляльками. Слухай, я хотів, щоб ти виріс нормальним хлопцем в мирному світі. Я тупанув випадково і зробив, щоб ляльки зробились цими злими. І вони почали рубати всіх живих. Ну хер з тим, ну і відповідно мирного світу, мирного життя тобі не світило. Ну нічого страшного, ти тут все навчився вбивати, то карате, то самурай, ці, ці. Мечі познаходив такі непогані. Я порозкидав їх, якщо що, по, по вулиці. Я тобі довіряю, синку. Дядько, <laughs> Ван Хельсінг, хто це? Чел, де, де руки твої? А, одна є, да? Все нормально. Склонись перед Ерго, ця безсмертність. Це ключ, щоб відкрити світ, про який ніхто навіть не зміг подумати. Ерго — це подарок мені. Склонись перед Богом своїм. Та пішов ти нахер. Бац, не попав. Ну, попав, але... Але нічого не сталося. Чекай, зараз договоришся в мене. Окей, в принципі, якась перша стадія, якась ніяка. Порівняно з тою дівкою, яка була перед ним. Тепер подивись на мою еволюцію. Моє тендітне тіло перетворилося в великий кусок говна. Ну нахер, там якась чуп чупакабра вилазить, херні. Що це таке? Воно має вигляд, знаєте чого? Це ім'я і прізвище, бачите, це голова члена. Це він сіяє, цей пеніс. Нормально в нього такий хуй.
Короче, щось воно таке творить непонятне. Щось я нічого не розумію. Ага, я поняв, чим він мене заражає. Хоп. Ні-ні-ні-ні-ні, я не знаю, що це таке, але попадати під цю штуку я не хочу. Якого біса? Окей, ясно. Йомай, що це за гамно, чувак? Бийся нормально, блін, що за магія? Я навіть не знаю, що там ззаді відбувається, напевно, якась діч. А, мені жопа. Нормально в мене хп, мені здається, я зараз точно його вб'ю. Я перестрибнув його атаку якось. Якось це заблокував. Давай, давай! Бий, бий! Yes! Що, все? Вже не бог? Вже лох?
Я здаюсь, не вбивай мене. Що ти зробив зі Софією? Дай мені відповідь.
Я дав їй піс, типу.
Це було її бажання, так? Я буду ще говорити довго. Ти слухаєш, так? Ні, стоп, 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 а, мене щось спопиляє.
Так, Джепето, я так розумію, ти готовий мене зрадити, та? Бо це похоже на арену з босом.
Я мріяв про цей день так довго. Той момент, коли я повернусь знову до життя. Мені всього лише потрібен останній інгредієнт. Твоє серце. Дай мені своє серце, синку.
Типа, ти долбойоб, іди нахер.
Я думав, ти нормальний пацан. Все ж таки, ти просто лялька. Я в тобі розчарований. Якщо ти відмовляєшся, значить я маю сам забрати його.
Ти так легко замінив мене, та? Йо-моє, це синок. Він його, типу, контролює як маріонетку. Ти просто лялька. Ти ніхто. Я так розумію, в нього ще буде точно друга стадія, тому що це занадто легко. Ну? І це все, на що ти здатна? Лялька. Все, прощавайся з життям. Ого! Якого біса ця херня ще стоїть? Тепер це павутиння його не контролює. Тепер воно стало неконтрольованим. Йо-моє, почалось. Окей, fuck this shit. Бий. Окей, у мене ще є шанси. Немає. Все-таки я зараз його можу вбити. Окей, я забув, що не можу. А, fuck. Та ну нахрен. Так спамиш страшно. Він серйозно? Схаменись, дай мені трошки часу. Ха. Я про. О, а, я поняв. Ну це самий цікавий бос, проти якого я бився. Нормально в мене хп, та я затащу. Та це легко. Easy. На контрол нажав ти і сів.
На. На. Ти задрав мене. Давай. Удар. Yes. Хе. Кінець тобі. Признаю, ти був сильним. О. Я-я-я-я-я, я ж не можу вмерти в катсцені, я ж виграв.
Джапето, ти не знищиш серце мого Карла.
Заберу твоє серце собі. Нахрен. Ладно, не заберу, просто знищу к херам. Для чого то все було? Джепетто.
Я знав, ти просто лялька.
То нахер ти мене врятував, якщо я просто лялька? Я вже повертаюсь, давайте все. Коли я повернуся, я знайду її. Це стопудово. For, for real, for sure. Це типа друга частина буде, та? І що ж буде, якщо я вирішив чисто по приколу віддати серце? Типу, молодець, синку, да? Йо-моє. Він забрав мій пі-орган. Опа, там рука якась людська. То ти привів ту херню в готель? То воно повбиває всіх там. <laughs> Якого хера? Ну, така прикольна кінцівка, типу. А, але він вбив всіх нахер, та? Ну, така собі кінцівка. Ні, такого дерьма не було.